16 нових шкільних автобусів відправляються в громади для того, щоб вже через пару днів, коли закінчаться канікули, возити наших діточок до школи за новими знаннями, досвідом і за новим майбутнім. Ми знаємо, що без освіти, особливо в сільських територіях, неможливо уявити майбутнє. Ми дуже вдячні, як центральна влада, всім громадам за співучасть у фінансуванні цих шкільних автобусів. Це дуже великий державний проект, це дуже важлива інвестиція в майбутнє кожної громади.
Наша Чоповицька територіальна громада отримала черговий новий шкільний автобус. Дітки мають комфортно доїжджати до своїх навчальних закладів, також педагогічний колектив. Ця подія стала можливою завдяки державній програмі по закупівлі шкільних автобусів, а також народних депутатів, зокрема Арсенія Михайловича Пушкаренка, який завжди підтримує наші починання і разом досягаємо успіху в нашій спільній співпраці.
Сьогодні громади Житомирщини отримують чергові 16 автобусів для наших школярів, для наших освітян. І, власне, це ті транспортні засоби, які будуть довозити наших діток до навчання. І ми продовжуємо посилювати нашу мережу освіти такими автобусами. Це приклад синергії сьогодні. Поряд з допомогою міжнародних партнерів держава також опікується цим питанням. І сьогодні ми розуміємо важливість безпечного, комфортного довозу наших діток, наших освітян до місця навчання.